В цьому відео ми розберемо команди по роботі з координатною площиною і створимо невеличкий мультфільм про Піко і привід. І так, ви знаєте, що монітор комп'ютера складається з безлічі окремих точок, пікселів. Сцена у Scratch також складається з окремих точок, і розміри сцени чотириста вісімдесят точок зліва направо та триста шістдесят пікселів знизу вгору. Для того, щоб їх відрізняти, їм дано відповідні координати X та Y, і кожна точка сцени має свої координати. Ну, відповідно, як в математиці, координати записуються спочатку X, потім Y. І так, подивіться зараз на спрайта кота. І якщо ми переглянемо на область, спрай, об, область спрайту, то ми бачимо, що кіт у нас знаходиться зараз в координатах X нуль, Y нуль, тобто посередині сцени. Якщо я зараз його переміщу, подивіться, які координати має відповідно у нас спрайт: мінус сто двадцять чотири і Y дорівнює одинадцять. Тобто, якщо умовно намалювати координатну площину, то це як в математиці, да? Посередині нуль, нуль, вправо х додатнє, y додатнє, вліво х від'ємне, y відповідно, да? І так само все як в математиці. Тобто координати, де розташований зараз ем, спрайт, можна подивитися тут внизу в області спрайту. Ну і які команди використовуються відповідно для роботи, для переміщення. І так, давайте спробуємо е, переглянути команди. Наприклад, коли натиснуто, зараз трошки збільшу, коли натиснуто прапорець, рух, наприклад, переміститися в точку Х з координатами, ну, наприклад, нуль, нуль. Давайте спробуємо. Подивіться, при натисканні спрайт чітко встає в точку на сцені з координатами нуль, нуль. Тобто оця команда переміститися в, і ми указуємо точку, в яку нам треба переміщатися, з якими координатами. Ну і давайте ще додаємо, додамо, наприклад, ковзати одну секунду в координати в точку з координатами, наприклад, x нехай буде нуль, y нехай буде шістдесят сім. Давайте подивимось. Бачите, да? Тобто перемістився спрайт, одну секунду він переміщувався в точку, подивіться, отут можна подивитися, з координатами нуль, шістдесят сім. Ну, давайте ще нехай він ковзає одну секунду з координатами, наприклад, мінус шістдесят сім, а y нехай буде сім. Давайте подивимось. От ви бачите, да? Тобто ми вказуємо координати і, відповідно, переміщується в потрібну позицію. І так, ну, давайте, використовуючи ці команди, ми створимо новий проєкт. Це буде мультик про Піко і привіда. І у нас сюжет буде такий, що якось Піко гуляв у старому замку, він, як завжди, слухав свій плеєр і зовсім не помітив, як з'явився привід. "Мамо!" – закричав Піко. Привід посміхнувся, сказав, що це жарт, і зник. Ну, давайте про такі пригоди в старому замку зробимо невеличкий мультфільм. І так, у нас новий проєкт. Ми спочатку давайте поставимо тло, це буде якийсь там замок, да, наприклад, нехай це буде замок. Вот. І додамо, відповідно, два у нас буде спрайта. Із серії фентезі у нас буде, відповідно, привід. Додамо і додамо ще Піко. Оце такий у нас герой, Піко в навушниках. Два таких у нас героя, який буде гуляти по замку і, відповідно, привіда він буде пугатися. Ну, кіт нам не потрібен, тому я кота видаляю, от, щоб у нас було тільки два, відповідно, герої. От так. І так, е, додали ми спрайти, зробили тло. І давайте перше, що будемо робити, це програмувати спочатку Піко, потім привіда. І так, ситуація, скрипт для Піко у нас буде такий. І так, коли натиснут прапорець, по-перше, я його трошки зменшу, вигляд, нехай це буде змінити розмір.
І тут зверніть увагу, для того, щоб ми е, хотіли, щоб він трошки зменшився в розмірі, на скільки відсотків, е, щоб зменшили, треба поставити е, від'ємне число, мінус десять, наприклад, і тоді він зменшиться на, е, на дев'яносто відсотків. Якщо треба, щоб збільшився, то тут ми ставимо додатнє число. І так, нехай він змінить свій розмір, ну, і давайте поставимо на скільки там, ну, нехай буде мінус десять, як було, неважливо. Далі, потім ми його переміщуємо, переміщуємо відповідно в точку з координатами. Ну, нехай це буде точка X, це буде у нас двісті, а Y буде мінус сто. Далі стиль обертання буде у нас, буде у нас ходити по замку, да, зліва направо. Потім нехай він повернеться в напрямку мінус дев'яносто, отак, в обратному напрямку. І далі ми будемо повторювати тридцять разів такі дії. Він буде рухатись. Зараз я поставлю команди, а потім будемо, я розповім вже конкретно, що буде, як буде мінятися дії Піко. Зараз більш детальніше ми розглянемо. І, відповідно, для того, щоб він рухався, ми будемо йому міняти образ. Так, і з затримкою. І в кінці він буде говорити нам. І так, як буде працювати цей е, скрипт? Як він буде працювати? Спочатку Піко трохи зменшить свій розмір і переміститься в точку з координатою двісті мінус сто. Потім ми задаємо йому стиль обертання зліва направо і повертаємо його обличчям вліво.
Адже якщо такий стиль обертання не задати, то Піко повернеться догори ногами. Ви пам'ятаєте про це. Потім Піко тридцять разів циклічно повторює такі дії. Він зміщується вліво на п'ять кроків, змінює костюм, да, свій образ для анімації ходьби і трохи чекає. Після того, як він пройшов тридцять разів, да, він, з'яв, ну, він на тридцять помножити на п'ять, на сто п'ятдесят кроків відійде лівіше від того місця, де він був спочатку. Ну і він буде майже в центрі. Ну, давайте подивимось, як це буде працювати. Так, він рухає, ви бачите, у нас такий рух. Тобто оцей, відповідно, блок повторити тридцять разів, да, це, відповідно, у нас блок руху. І для того, щоб не забути, що це за блок, інколи проєкти, бачите, він пройшов до координати, майже до середини сцени і сказав «мамо». Да? Так от, оцей блок повторити, для того, щоб не забути, ми можемо додати коментар і написати, що це рух Піко, ну, для того, щоб не забути, що це за відповідна команда тут виконується, да, які команди тут запрограмовані і так далі. Це такі примітки можна писати. І так, ви побачили, да, що робить Піко. Тепер давайте запрограмуємо привіда. І так, привід. Я зараз спочатку поставлю команди. Спочатку, коли ми запустили програму, привіда не повинна бути. Він одягає злий костюм, переходить в лівий нижній кут екрана, прячеться там. І через деякий час він з'являється і пливе назустріч Піко. Піко в цей момент все ще гуляє і слухає музику, він не бачить е, привіда.
Але коли він його побачить, він закричить: "Мамо!" Привід зачекає дві секунди, поки Піко проговорить, ну, прокричить те, що він перепугався, то тоді привід переодягається в дуже такий милий костюмчик і каже жарт, після чого розгортається і зменшується, зменшується, зменшує і пропадає. І буде отака ситуація. І так, зараз ми поставимо команди саме для привіда. І так, коли натиснуте, натиснута прапорець, треба відповідно зробити наступне вигляд сховати, тобто його нема на екрані. Потім задати розмір, нам треба його зменшити. Далі змінити образ. Давайте подивимось, де у нас от які образи для е, привіда. І страшний образ у нас під буквою С, подивіться, да? С. Тому я поставлю тут, щоб воно змінило образ на страшний, на С. Далі. І після цього він переходить в координати, там, де стоїть Піко, з координатами мінус двісті, мінус сто, ну, щоб його зустріти. Далі, потім ми будемо давати команду чекати, він буде чекати п'ять секунд, наприклад. Потім він показується, да, він же повинен з'явитися, буде, відповідно, ковзати шість секунд, нехай, ну, це можна все змінювати, ой, це не та команда, буде ковзати в точку з координатою шість. Нехай це буде, ну, як дізнатися координати, це все експериментами, треба, відповідно, пробувати, яке підходить. Так, потім знову буде чекати, вже трошки менше, дві секунди, зменшу трошки масштаб. Так, після цього він змінює свій образ на добрий, да, а добрий це у нас перший. Вот, чи який би зробимо, ну, наприклад, да, нехай це буде перший образ. Говорить, що це була, що це був жарт. Говорить, що це був жарт.
І пропадає. Це нам треба вибрати ефект. Ефект буде привід і на зменшення. І так, давайте ще раз. Коли запустили програму, привід сховається, трохи зменшить свій розмір, одягне злий образ, костюм, перейде в лівий нижній кут екрана і п'ять секунд буде прятатись. Потім він показується і починає спокійно пливти назустріч Піко. Трошки почекає, поки Піко слухає музику. Зміни образ, змінить образ на е, спокійний костюм, да, скаже, що це жарт після того, як Піко починає вже кричати. І після цього він розтане. Отака буде ситуація. І так, давайте спробуємо все це переглянути, як це буде виглядати. Запускаємо на виконання програму. Ну, ви побачили, да, що привід, він прилетів і, бачите, дуже рано почав говорити, що це жарт, тобто йому треба чекати ще трошки більше часу, да, тобто немножко не, трошки несинхронно. Або зробити так, щоб Піко, ну, більше, скоріше рухався, допустим, не п'ять поставити, а одразу на мінус десять. От подивіться, да, тобто тут треба або щоб він е, чекав е, по більше, да, і не одразу мінявся на добрий. Давайте щось поміняємо. Тут треба експериментувати, давайте ще раз. Бачите, я трошки більше поставила, щоб Піко рухався з координатами. От, бачите, да, він з'явився, цей привід. От.
Де зараз він його побачить, починає кричати. От, бачите, і те дось трошки не синхронно, тому що він, е, треба зробити так, щоб він його побачив. Да? От, треба тут ще попрацювати. От, бачите, трошки все одно все-таки залишимо тут мінус п'ять. От, і знов запустимо цю програму, подивимось, як це буде виглядати. Ну, треба тут думати, це ще синхронності. І так, проєкт готовий, але ви бачите ще, щоб я тут поміняла, то я би тут перед тим, як пропадати, треба поставити все-таки сховати і розмір, бачите, кожного разу при запуску програми, відповідно, цей привід, він зменшується, зменшується і зменшується. Тобто в кінці можна задати розмір сто відсотків відповідно. Ну і знов ще таки все одно погратися, скільки секунд чекати, тому що все одно трошки є таке запізнення, що дуже рано привід починає говорити, тобто тут треба погратися з цими секундами, скільки ковзать відповідно, для того, щоб це було все синхронно. Так, ну давайте останній раз, я деякі моменти змінила. Давайте ще раз спробуємо запустити. Ну, ви бачите, кожного разу воно все зменшується і зменшується. Зараз ми оцей розмір краще поставимо на початок. І так само у Піко він кожного разу зменшує свій розмір, тому ми спочатку поставимо отак. Так, зараз ми можна розгорнути на весь екран, повноекранний режим обрати і натиснути виконання.
І так, ви бачите, вилетів привід, Піко йде, нічого не бачить, але все одно ще я поставила мало часу, тому що привід, ви бачите, дуже рано став дуже добрим. Ще Піко не встиг, відповідно, його, ну, пугатися, так, і він, відповідно, трошки ще треба зробити синхронності. Вот. Вот такий у нас вийшов мультфільм про Піко та привіда. Виходимо з повноекранного режиму. Ну і, відповідно, він потім повинен, привід, зникнути. І проєкт зберігаємо.